Така підвіска з хрестом Київської Русі. Якась монета мілка, незрозуміло яких часів, терти не буду і так, судячи з усього, тут нічого їй не допоможе. Я бачу, що там якийсь облом на ній. Ну, вже так сум бере. Ну, треба подивитися хоча б, що це. Так, друзі, коротенький вступ. Вирішив я приїхати на одне місце, локацію по Київській Русі, і по Риму тут зустрічалися монети. Насправді я найбільше люблю копати Київську Русь. Оці всякі іконки, хрестики в прекрасній такій малахітовій патині, це мені приносить найбільше задоволення, коли я знаходжу такі речі. І ось перша знахідка, це якась монета мілка, незрозуміло яких часів, терти не буду і так, судячи з усього, тут нічого їй не допоможе. Кидаю в кишеню і шукаю, шукаю металопластику, християнську металопластику Київської Русі. І ще, можливо, щось навіть цікавіше. Я знаходив тут вислі печаті князівські, литовські монети часів Великого князівства Литовського чотирнадцятого століття, рідкісні, до речі, і все інше. Шукаю, найкраще вам показую. Нарешті напікав хоч якусь монету. Але, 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 я бачу, що там якийсь облом на ній. Ну, вже так сум бере. Ну, треба подивитися хоча б, що це. Що це таке було? Ну, чого ж воно так все сумно. Будуть казати знову, що я тру, я не буду терти, тим більше вона обломана. І обломана давно.
На жаль. Ось такі, такі справи. Дома так легенько відчищу і покажу. Терти не буду, тому що писали в коментарях, що так не можна. Хоча, друзі, дивіться, яка справа. Якщо монета вбита, ну я вже бачу, що тут <laughs> рельєфу немає, по гурту також видно, що і ще й обломана, ну то, в принципі, втрачати немає що. Ви, якщо ви бачите, що там гарний стан якийсь, ну це може і срібло, можливо. Якщо ви бачите, що гарний рельєф, гурт, монета рівна, без всяких, скажімо так, якихось дефектів, то, звичайно, не варто її терти і знущатися над нею. Але якщо видно, що їй вже нічого не допоможе, ну а це видно зразу, неозброєним оком, зразу в полі ви можете побачити, що вона вбита просто. Ну то що тут втрачати? Можна і потерти пальцями, нічого не станеться. Не завжди в змозі кожен з нас носити з собою на коп банку з водою, щоб тут мити, тим більше зараз мінусова температура, фактично вже декілька градусів тепла, і мити монети в полі на морозі, ну це не найкраща ідея. Коротше кажучи, забираю, почищу, покажу, зроблю окремий випуск для тих, хто хоче побачити, що я викопав вже відчищеним. Відчищені монети за останні пару виїздів покажу окремо. Яку красу можна зустріти? Летять собі. Ой, летіли дикі гуси, називається кадр. Полетіли далі. Середина січня. Не холодно їм? Клас. От за такими картинами якраз і хочеться виїжджати, щоб щось побачити в такому роді, подихати свіжим повітрям. Приємно все-таки. Знайшов щось цікаве чи не цікаве, чи якийсь оплавок, чи частина чогось. Не зрозуміло. Ну, скоріш за все, що оплавок, але він такої хитромудрої форми, якось так. Ніби схожий навіть на якусь річ. Цікаво так. Ну, ось така штука. Шукаю на такому участку землі, де, скоріш за все, стояла якась майстерня, виплавляла якісь речі з бронзи, тому що дуже багато таких частин попадається, десятки, може сотні. Але поки що нічого такого цілого немає, тільки отакі оплавки. Але я шукаю. Шукаю в надії на результат.
Деколи от знаходиться щось, незрозуміло що. І голову сидиш, ламаєш, що це могло бути, звідки воно взагалі тут опинилося, просто в полі якомусь. Якась запчастина від трактора чи кусок фари, незрозуміло. Матеріал силумін, вроді би. Ось така приблуда. Не знаю, по-моєму, якась фара від комбайна. Може, нижня габаритка. Хто знає краще, пишіть, буде цікаво узнати. Люба інформація не завадить в нашій справі. Попалась маленька монетка, буратінка, яких називають на жаргоні. Точніше, солід мідний часів короля Яна Казимира, Польща, Річ Посполита, кінець сімнадцятого століття. Ну, тираж монет був мільярд, зустрічаються часто, як правило, вбиті в хлам. Такі, як ось ця, наприклад, тільки декілька букв видно. Друзі, я вже цілий день товчуся, вже і сонце і вийшло, і заходить. А знахідок все немає і немає. І дивіться, отут викопав вже два кілограми шрапнелі, кілограм гільз і якийсь сигнал пішов, такий розмитий. Хотів копнути, ось лопату втикнув. Але тут глянув і дивіться, яка картина. Просто на поверхні лежить така підвіска з хрестом Київської Русі. Ви, напевно, ще скажете, що я її підкинув. <laughs> Я сам не вірю навіть. Просто лежить навіть сліду від неї не залишилося. Ну, вірити ні, але така ситуація. Вона ціла, в зборі. Прекрасна знахідка. Я дуже задоволений. Не дарма я сьогодні цілий день товкся і викопав оці шрапнельні шарики разом з гільзами. Ось так буває. Такі ситуації. Ось вона сохне зразу. Клас. Думаю, ця річ, цей артефакт заслуговує вашу, ваш лайк, друзі. Не жалійте вподобайку для цього артефакта. А я ще щось пошукаю, поки сонце заходить. От правду кажуть, що коли заходить сонце, з'являються якісь знахідки. Вухо ціле. Клас. Добре, йду далі.
Ще такий сигнал гарний пішов в кінці, як монета. А тут шляпа якась від ключа чи від застібки до шинелі, щось таке незрозуміле. Навіть схоже, що тут була ще така скоба. Щось схоже я викопував, це була застібка до шинелі, вона ще з короною була. Ну, боюся помилитися, можливо, це взагалі частина ключа чи щось в тому роді, не знаю, але було дуже добре, як монета. Знаєте що? Пишіть, тут ще дві букви Б, P and B. Б Б чи В В, щось таке. Чесно кажучи, втомився я, але наостанок вам покажу обернену сторону медалі, що можна знайти, крім артефактів. Зараз. Сонце вже зайшло. Кінець отакого трудового дня. І покажу вам результат, що знайшлося, крім артефактів, монет і всього іншого. Ось така картина, друзі. Приблизно півтора кілограма шрапнелі. Це тільки третина цього шмурдяка, що викопується, тому що гільзи і кулі я не забираю. А ось, як кажуть, цвях програми. Найкраща знахідка сьогоднішнього дня. Я, в принципі, задоволений. Головне, що це все ціле. Ця підвіска Київської Русі, вона ціла, з вухом, не обломана. Приємно дивитися. Ось така картина. Контрольне фото. І можна сказати, що коп завершений. Дякую, друзі, за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Нагадую, що в посиланнях під відео багато цікавого. Переходьте, дивіться. Там канали в Telegram, наша група в Facebook і все інше. Всім всього найкращого, удачі, добра та миру.